Дорога церква, сьогодні особливий день, сьогодні свято, і я хочу проповідувати сьогодні на цю тему, як зійшов Святий Дух, але ми читали це спочатку, так, а я хочу додати до цього всього і дещо з того, що Христос нам розповідав про Духа Святого. Зараз прочитаємо Євангелія Івана, 14 розділ. І так, давайте з 16 вірша. Я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами. Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він при вас перебуває, і в вас буде він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Да, оце, до цього місця. Значить, до цього місця. Отже, цікаво, давайте з самого початку. Треба розуміти, що кожна людина, і ви це знаєте по собі, значить, коли ви щось роз'яснюєте, або дітям, там, або тим, хто щось не розуміє, не знає, так, наприклад. Ну, уявіть, що ви там якійсь дитині розповідаєте, вчите готувати борщ, наприклад, я не знаю, там. І ви кажете якісь речі. Ні, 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 ти спочатку оце роби, наприклад. Або там ще якісь поради. І ви вкладаєте в це дещо. Якщо людина робить не так, ви там якось поправляєте, вас це дратує і таке інше. От уявіть, що Христос не говорить, от, знаєте, це ми іноді читаємо Писання як інструкцію, це, в принципі, можна назвати інструкцією в деякому сенсі, але дивіться, ми читаємо, коли а хто, до речі, інструкцію по експлуатації читає, коли прилад купляє? Чи вже потім, коли щось наробив, так треба ж інструкцію почитати. Значить, ну, оця мова інструкції, вона така, знаєте, Трошечки сухенька така вона, да? Вона така офіційно сухенька. Конкретна, да. І дуже конкретні оці речі, вони іноді дратують. Візьміть шнур живлення, да, і вставте його в розетку. Там, ну, коротше, ти... Та понятно, ну, що це треба зробити. Ну, просто що... І знаєте, Христос говорив не зовсім так. Хоча є певні моменти, які можна розглядати як якусь там послідовність іноді, або взагалі якісь дії. Але, дивіться, ну, він жива людина. Він жива людина. І він щось хоче прояснити. Тим більше, що він говорить, ще тут така цікава штука, наперед. Наперед. Це зараз не відбувається. На відміну від, грубо кажучи, борщу. Значить, це не відбувається зараз. Це просто роз'яснення того, що буде. І це певна, ну, це складно. У мене родичі, от, наприклад, вони, я пам'ятаю в дитинстві, вчора буквально там згадували з одним з них, значить, та ви як, ну, вони як роз'яснюють, куди йти, тобто я малий, мене посилають колись. І у нас там є такі складнощі іноді, труднощі перекладу. Ну, ти йдеш, от, каже, от прямо йдеш, от, і, та, а потім от там, от той і оце там от так. А іноді навіть ну, боїшся перепитати, і ти йдеш і думаєш, що це так? А що отой? Ну там, ну, потім я питаю, а так що там? Ні, ну там от это, там увидиш. Значить, і Христос не так пояснює, але сприймається це, мені здається, десь так. Ну, вони не розуміють, про що йдеться. От, врахуйте оцей момент. Ми зараз іще раз будемо читати. Але вже от з цими обставинами, ну, усвідомленням, що ти не зовсім можеш розуміти, про що це йдеться. Ти не зовсім, у тебе немає ані досвіду, а взагалі ти слабо розумієш Ісуса Христа. Ну, в общем, є як є. І він каже, значить, я попрошу Отця, дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами. Кого? Кого дасть Христос? Ну, це якось, ну. Далі. Духа істини. Ну, цікаво. Якого світ не може прийняти. Чого?
Бо не бачить його. Вау. Значить, і не знає його, та ну. А ви знаєте його? Да ладно. Бо він при вас перебуває, і у вас буде він. Окей. Ну, хай. От що ви зрозуміли, якщо ви взагалі не знаєте, не читали ще писання про День П'ятидесятниці? Що ви зрозумієте в цьому? Мало чого. Але давайте по черзі все ж таки. Дуже цікаво, декілька речей я хочу відмітити для нас уже ті, хто хоч трохи щось розуміють і знають. Дивіться, дуже цікава тема. Значить, і тут перекладено більш-менш правильно. Не всі переклади, і українські також, перекладають це коректно. 17-й вірш, а ви знаєте його, бо він при вас перебуває, і у вас буде він. Це так і є, так і по-грецьки. Тобто при вас, поруч десь, при вас. Але дивіться, про майбутнє він каже, і у вас буде він. Значить, зараз це поруч, потім всередині. А зараз це поруч. Ви це відчуваєте, тобто ви знаєте про це. Ви знаєте його. Але ви знаєте його поруч. І знаєте, оце це неймовірно. Це неймовірно, наскільки він точно говорить оці локації. Значить, я повторюю, я в грецький теж передивився, так воно і є при і у вас, всередині. Да, і я пам'ятаю це ще, коли грецьку проходили в семінарії, капець, як складно. Значить, і оці всі предлоги оці писали просто коло, як завжди там таке, знаєте, коло. І всі оці предлоги там, наприклад, через це дія слово грецьке. І оце малює таку стрілку, починає ззовні, і отак через круг оцей коло, і назовні, через, ну, наскрізне таке, наскрізний рух. Але Н в Н, це всередині, отак от, просто всередині. А оце слово, яке, я вже забувся, оцей коло, воно зовні цього. Зовні. І знаєте, от цей момент він дуже важливий для того, щоб ми розуміли, Взагалі, оцю величність спадщини. Величність спадщини віруючим. Коли ти всередині себе маєш джерело. Ми не знаю, люди так іноді нехтують цим, а іноді не знають цього відчуття, коли Дух Святий просто є частина твого розуму навіть, твоїх думок. І ми з самого початку ще говорили сьогодні, що це теж окрема тема, це не ти. Це не ти. Це інша особистість, але всередині тебе. І далі дуже цікава думка, я так чи інакше вже згадував про неї, і сьогодні щось повториться, щось ні, але далі він говорить дуже цікаву ідею. В 18-му вірші тут записано, що я не залишу вас сиротами. Я прийду до вас. Давайте тепер оці два вірша поєднаємо. Зовні коло нас – це сироти. Я вас не залишу. Я прийду, і він в вас буде, всередині. Я вас не залишу. Тобто я коли піду, це не буде просто я взяв, пішов, а тепер грібіть. От, грібіть, як ото фільм був Іуда Бен-Гур колись, хто дивився, хто не дивився, подивіться, 57-й чи 8-й рік випуску. Прикольний такий він. І там ото на галери, коли сажали, ну це ж майже смертники. Ну. Значить, і вони ото грибуть постійно на цих веслах, значить. І їм ото казав, от грібіть і живіть. <laughs> Тому, знаєте, це не так. Христос не просто посадив нас, дав нам весло, гриби тепер, рідний. Він дав іншу реальність. У нас є певні труднощі. Так, життя, яке воно плине, воно таке, яке є. Але оцю духа сиротства він позбавив тих, хто з ним, він позбавив цього духу. Він позбавив самої сутності сирітства. Ти не сирота. Сирота – це коли у тебе немає оцього батьківства, коли у тебе немає батьків, як таких, які піклуються. От дивіться, що таке батьки? Вони піклуються саме про тебе.
Іноді, от знаєте, ми ще зі своїми дітьми, наприклад, теж у нас були там всякі, ну, взагалі-то, як це відбувається, це скрізь так і є. Значить, ми тусувались з тими, у кого були діти плюс-мінус такі самі. Чому? Діти, вони такий зв'язок, бо вони граються, їм класно. І от бігають там штук, там 10 їх. Ага. Всі кричать, всі ж там щось там. Але ж ти ж то дивишся за своїми. Ти ж то дивишся, вони всі мілашки. Але ти ж то відповідальний за своїх. І з цього всього, всієї кількості, твої очі автоматично більш придивляються за ким? За своїми. Оце означає, батьки сидять. Батя в зданні. Значить, і якщо так от дивитись, то це саме те, що Господь обіцяє нам, коли говорить не просто, що я вас буду так любити, так любити, але з неба. Я буду десь далеким батьком на небесах і так любитиму вас, що ви будете всі в пряниках. Ні. Він каже, я вас не залишу. Я піду, дивіться, тобто формула, я ухожу, але не залишаю. Я ухожу, але не залишаю. Знаєте, це не те, що там подивись на зірки Сімба, значить там Муфаса. Значить, це не прив'язано ані до зірок, ані до навіть любові, вибачте, і його відношення до нас. Це прив'язано з присутністю і з батьківством. Я вас не залишу сиротами, і я прийду до вас. Це він про Духа Святого говорить, розумієте? Тобто я не просто прийду до вас на оці, буду являтись вам ось ще 40 днів, а потім піду. Я буду з вами. Це він говорить про Духа Святого. І, знаєте, це дуже цікаво, що... Він далі, до речі, ну, дай 19 ще. Ще трохи і світ більше не побачить мене. Ви ж будете бачити мене. Ха! Бо я живу. І ви будете жити. От що б я зрозумів тоді? Нічого. Але коли приходить Дух Святий, оці такі складні конструкти я розумію. Чому? Як це чому? Він то ж є, він то ж живе, і це справжнє життя, і ти тільки це і можеш назвати справжнім життям.
Гарний настрій і чудова компанія, ти не можеш назвати це справжнім життям. Це гарний настрій і класна компанія. А справжнє життя, воно з тобою всередині. І в біду, і не в біду. Розумієте? Розумієте? Тобто я попрошу Отця, і Він вам дасть другого, іншого. І це теж буде втіха. Він свою функцію навіть називає на другого, іншого утішителя. Значить, утішитель буде робити свою справу, утішати, втішати людей, тебе втішати. Якщо ти не хочеш бути втішеним, якщо ти хочеш порпатися зі своїми проблемами, порпайся. Але Господь думав інакше. Господь думав так: я буду з вами, тому краще, щоб я пішов, бо фізично я обмежений. І має бути інша епоха, інші справи, інше оновлення, перепрошивка людини. Тому, знаєте, я дуже зворушений оцим святом. Я дуже зворушений, не стільки святом навіть, скільки оцією подією, такою, знаєте, взагалі таким планом Господнім, такою його, як він далеко бачить, як він бачить в усіх подробицях моє життя, твоє життя. Духа істини, який світ не може прийняти. Ви розумієте, що ми зараз говоримо про настільки іноді складні для людей речі, вони не можуть цього зрозуміти. І це не тому, що вони дурні. Вони можуть бути умні люди, нормальні, інтелектуально якось розумні, підковані, да? Але це не визначає нічого. Ані тут нуль про цю тему. Нуль. Вони не знають його. Як це можна узнати? Тільки через Ісуса. Тільки через Ісуса. Він дає Духа. І знаєте, оцю істину, я просто, у мене немає таких, у мене більш тут, може, навіть емоційних якихось таких, емоційної складової. А ви знаєте його, бо він при вас, бо він в вас буде тепер. І я вас не залишаю сиротом, я прийду до вас. Оця ідея, знаєте, вона тішить, вона дає життя таке, якого немає цей світ в запасі. Вона це дає таку надію, як ми на групі, до речі, говорили, що дає надію, якої немає у світу. У світа є надія, яка, до речі? Сердючка висказалась. Колись висказався.
Хорошо, все буде хорошо, все буде хорошо, я це знаю, знаю. Звідки ти знаєш і як буде хорошо? Що це таке хорошо? Вони впевнені, ну просто людина, щоб не падати духом, каже, все буде хорошо. Ну, та ну, а що таке хорошо? А Господь дає надію таку, яку, ну, оце це не те, що от буде хорошо, там, чи якось, ну, що ти себе мантру якусь там придумав веселу. Ти впевнений в цьому? Тобі не потрібен більш людина така, яка плескає тебе по плечах. Просто, ну, у тебе є. Він зсередини робить свою справу. Це непогано, якщо хтось тебе втішає. Норм. Це наша людяність. Хіба це погано? Але. Знаєте, це все ж таки не те. Бо Господь не прийшов нас запросити до клубу чуйних сердець. Він прийшов просто, щоб це жило в нас, як ну, органічно і цілком і повністю, ну, та можна виключити. Цілком і повністю, ну, скажімо так, автономно, скажу так. Пам'ятаєте, да, ми от коли світло виключали, ми тут приносили свою, купили ж на церкву цю станцію зарядну, да? Ну, класно, ти можеш проводити, ну, зібрання у тебе, ну, нічого не може не змінюватись, да, в твоєму цьому розкладі, навіть коли світло вимикають. Так, може, не так, щоб надовго, не на день, але зібрання провести можна цілком і повністю аж бігом. І оця автономність, от знаєте, вона є оцей Дух Святий, який от всередині людини живе тепер. Тому я сьогодні не буду довго, може, проповідувати так. Тому що дійсно це складна тема. Це любов складна тема. Ну, що говорити про любов? Любіть, та й все. Ну, що це таке? Ну, поки ти не любиш, ти, ну, не розумієш це. Поки ти не отримаєш щирої, класної любові, от такої справжньої від Господа, ну, звідки це тобі розуміти? З Духом Святим та ж сама система. Поки тебе не вкриє Святим Духом, ти не можеш розуміти, про що говорить отой з мікрофоном. Ну, це для тебе просто, ну, прикольно, звісно. І от я думаю, що так і було з учнями. Вони класні хлопці були. Але які ж ці хлопці були в день П'ятидесятниці?
Я дивлюсь там на ці всі дії Святого Духу, дії апостолів. Почитайте, от прийдіть просто, якщо за цей тиждень перечитайте дії. Просто неймовірно. Яка сміливість у свідченні. Я мовчу про чудеса і ознаки. Я мовчу про те, що людину Дух Святий бере, переміщає в одне місце, там, це, як це, транспорт такий, знаєте, ну, з одного місця в інше. Там з'явився, там щез. Про що ми говоримо? Хто так може робити? Як це таке може бути? І цей Філіп такий доволі, такий собі впевнений. О, ти там що, розумієш, хоч щось там читаєш? Поговорив, хрестив, щез. Це просто неймовірні речі, просто неймовірні. І знаєте, сьогодні ми якісь такі ознаки бачимо, чудеса бачимо. Я у дітей в школі в кінці року спросив так, ну, в різних класах, скажіть, це пройшов рік, я вам тут щось розповідав по християнській етиці, принаймні, значить, ви щось, хтось щось, що, може, залишилось, я не знаю, якісь згадки є чи немає. От. Дивно, але цікаві різні речі люди казали, діти. От. А один каже, а я пам'ятаю, що вас ото Бог якось там зцілив щось. А, я згадав, да, я щось розказував. Ми щось зачепилися, і мені прийшлося розповідати їм про те, як мене Бог зцілив. Значить, і я думаю, це ходить тепер дитина з цим. <laughs> І живи тепер з цим. Значить, що Бог зцілює. Ага. Значить, хтось там казав, да, що там, про страждання і смерть Ісуса Христа. О, прикольно. Хтось там іще якісь теми. Хтось про перемогу добра над злом, хтось там іще. Ну, просто цікаво я про що? Що дійсно якісь оці речі такі, які Бог робить. Як? Ти ж сам же ти свідок цього. Ти свідок якогось чуда, ти свідок якогось втручання. Але ми говорили з самого початку, як Писання відкривається? Духом Святим. Одразу отак от. Ніхто нічого не сидять собі там. Ну, молодці, звісно, тут таке, нічого не скажеш. Разом, разом. Всі вони були разом, однодушно. Да? Ну, прикольно.
Дуже круто згадувати постійно ці моменти, що ніхто їм не обіцяв, що саме на день П'ятидесятниці прийде оце Дух Святий, що саме в це свято там їхнє саме це. Ну, тобто, не було термінів, знаєте, зазначено, сидіть до тих і буде вам щось. Сиділи собі та й сиділи, збирались собі та й все. Вони вже більш-менш підбадьорені, ну, те, що Христос був, і потім піднісся на небо. І от піднісся, і 10 днів, і тидиш. От таке стряслося. Тому нехай Господь просто благословляє вас Духом Своїм, Духом істини, якого світ не може зрозуміти. Ми тим і відрізняємося, що можемо розуміти. І це не про наші ми такі умні, а ці всі такі дурні, ми тут знаємо, а ви ні. Ми такі ж самі дурні без цього Духа Святого. Такі ж самі речі робимо навіть з ним іноді. Але ми знаємо, з ким це можна вирішувати ці складні питання життєві. І ми не без надії, ми не без віри, ми не пусті, ми наповнені. Вау! Давайте подякуємо Господу, помолимося. Господь Святий, вдячні Тобі, вдячні Тобі, вдячні Тобі. Вдячні Тобі за те, що ми можемо бути не просто поруч з Тобою, і Ти можеш бути просто всередині нас. О, Ісус, дякуємо Тобі за цю виконану Твою обіцянку. Дякуємо Тобі за те, що Ти робив, Господи, і зараз Дух Святий робить. Дякуємо Тобі за те, що надприроднім чином Ти робиш чудеса. Дякуємо Тобі за те, що іноді такі речі відбуваються в нашому житті, що інакше, як словом чудо, Ти це не назвеш. Боже, бо такого бути не може і не має бути, але воно є. І сьогодні ми потребуємо чуда дійсно в таких масштабах, масштабах країни, наприклад, нашої, Господи, на рахунок нашої церкви, на рахунок кожного з нас. Ми потребуємо далі і далі цієї Твоєї роботи. Дух Святий, наповнюй, сходь на тих, хто не знає Тебе сьогодні. Погружай в себе, хрести, Господь, хрести Духом Святим, Ісусе, хрести Святим Духом народ Твій, хрести своїм Духом, Боже, погружай нас в цю присутність, Боже, безумовну, без просто таку чудову, таку надприродню і таку неземну і нелюдську присутність. Господь, дякуємо за те, що Ти поруч, дякуємо за те, що Ти в нас, дякуємо за те, що Ти працюєш. І ми просимо, нехай це буде проявленим ще більше, ще більше для нашої країни, Господь. Дух розради, дух благословіння нехай паде на нашу землю, зільється просто, Боже, такою хвилею, так накриє Україну, щоб дійсно люди були вже втішені, Зараз ми дуже сильно потребуємо цього, Господи. Благослови, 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 благослови. Нехай лється життя, нехай лється ця жива ріка, Господи, Твоєї присутності. Жива ріка, нехай лється, Господь, з неба в нас і через нас в цей світ. З неба в нас і через нас в цей світ. Дякуємо Тобі за обітниці, дякуємо Тобі за Твій план спасіння, дякуємо Тобі за спорідненість, дякуємо за отцівство. В ім'я Ісуса Христа молились. Амінь. Амінь.